У Польщі відбувся перший тур виборів президента.
Ситуация по-разному будет развиваться.
За попередніми даними екзитполу Іпсос, лідером президентських перегонів став Рафал Тшасковський, ліберальний мер Варшави, якого висунула керівна партія «Громадянська платформа». На другому місці Кароль Навроцький, історик та голова Інституту нацпам'яті, висунутий правоконсервативною партією «Право і справедливість». Отже, у другому турі президентських виборів у Польщі зустрінуться Рафал Тшасковський та Кароль Навроцький, оскільки жоден з них не набрав 50% голосів виборців. Другий тур запланований на 1 червня цього року. Новообраний президент повинен скласти присягу до 6 серпня 2025 року. У разі перемоги Тшасковського курс підтримки Польщі і України збережеться, пишуть аналітики. У той час як обрання Навроцького може ускладнити двосторонні відносини, зокрема через історичні суперечності. А тим часом у Румунії завершилося голосування у другому турі президентських виборів. За попередніми даними, явка на виборах перевищила 65%. Кандидат у президенти Румунії Нікушор Дан наголошував на своїй проєвропейській спрямованості. За його словами, він підтримає зміни, які принесе партнерство з ЄС. Проросійський кандидат Джордже Сіміон, як представник націоналістичної партії, більше фокусувався на цій темі, апелював до національного та релігійного чинників. За даними перших екзитполів, лідирує прозахідний та проукраїнський Нікушор Дан.
Ми вже потішилися результатом виборів у сусідній Румунії. Розуміємо, що перемога Дана – це поразка Росії. На жаль, про результати польських виборів того ж сказати ми не можемо. Власне, більше про це будемо розпитувати народного депутата України Миколу Княжицького. Пане Миколо, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Миколо, що відбувається? Що із демократією? Бо почитали ми вранці, що пише польська газета «Виборча», і вони стурбовані. Кажуть, що щось не так із демократією в Польщі. Насторожує не лише такий результат, коли зовсім невелика різниця між результатами Тшасковського і Навроцького, а й те, наскільки багато, 15% наразі набирає Менцен. Що відбувається в Польщі? Чому так?
Ну, наші глядачі мають зрозуміти, що Тшасковський – це представник правлячої коаліції, мер Варшави, кандидат проєвропейський і демократичний. Навроцький – це представник партії «Право і справедливість», яку представляє Анджей Дуда. Вони, очевидно, праві, і вони, з одного боку, Україну підтримують, тому що вони є антиросійською партією, але разом з тим в багатьох речах, коли ми говоримо і про економіку, і про історичну політику, ми з ними є опонентами, і це буде зовсім інша підтримка, ніж та, яка є зараз, якщо би вони були при владі. Але ми говоримо лише про вибори президента, просто президент може заблокувати діяльність уряду повністю, так? Не підписуючи закони, наприклад.
Але мене найбільше і дуже злякало 6% Брауна. Це такий антиукраїнець і антисеміт, який топтав український прапор. І от разом з Менценом, який тут у Львові теж і в Україні робив різну гидоту на вулицях наших міст, вони мають там понад 20%. Тобто загалом кількість цих правих росте. Росте завдяки, очевидно, російській підтримці. Може, не їх безпосередньо, когось безпосередньо, когось не безпосередньо, але самого цього дискурсу в соціальних мережах, от зараз великий скандал з Дуровим розгортається, може, ви слідкували за цим, який з абсолютно проросійською позицією виступив, коли французький уряд його попросив не втручатися у вибори в Румунію через Телеграм. Так що це те, що турбує. Як будуть вибори в Польщі в другому турі, ми побачимо. Польське суспільство поділене пополам. Умовно кажучи, половина – це демократи і ліберали, половина – це консерватори-націоналісти. І через те результат цих виборів ніхто передбачити до кінця не може. Але я маю надію, що результати виборів в Румунії вплинуть і на Польщу, і надихнуть демократичну Польщу за те, щоб боротися за перемогу.
Пане Миколо, кандидат Тшасковський говорив, що в наших інтересах підтримувати Україну, щоб вона виконувала роль своєрідного буферу і захищала Польщу від Росії. Такий дивний погляд був висловлений. Навроцький <clears throat> взагалі сказав, що Україні нічого не світить, поки не буде розіграно по їхній політичній карті абсолютно неісторичне трактування подій, зокрема на Волині і загалом ХХ століття. То до кого ж підуть голоси отих 20% ультраправих і антиукраїнських сил? Куди підуть голоси виборців Конфедерації, зокрема?
Ну, у конфедерації різні, вони і називаються конфедерацією. Там і ліберали, і ультраправі. Я думаю, що ці голоси по більшості все ж таки підуть, очевидно, і це не голоси конфедерації, це голоси цього Менцена, вони по більшості підуть до Навроцького, але частина піде до Тшасковського. Це не всі голоси Навроцького.
Угу.
Значить, те, що говорив Тшасковський, там загалом є антиукраїнський дискурс. Давайте тоді процитуємо, що говорив Менцен, Браун і Навроцький про Україну. От ніхто з них, включно з Тшасковським, не говорив до кінця те, що хочемо почути ми. Вони говорили те, що хоче почути польське суспільство, яке знаходиться під впливом, в тому числі і російської пропаганди. А нашого впливу на це суспільство, для того, щоб ми там проукраїнські позиції розвивали, на жаль, дуже мало. І це дуже шкода, і це дуже занепокоює, тому що ідея Росії оточити нас поясом ворогів. Добре, що в Румунії це зірвалося, але зараз правий кандидат Бабіш, в вересні будуть вибори в Чехії. Це в усіх країнах. І коли хитнеться в там той бік ця стрілка, нам буде важче воювати. Ми вже були в такій ситуації, але легше не буде.
Перший заступник головного редактора «Виборчої» Роман Імєльський каже, що фактично наступні 2 тижні до другого туру президентських виборів у Польщі це буде такий тест на відповідальність для поляків, який покаже, чи вдалося впродовж останніх років дещо стримати популістів і націоналістів і дати демократії більше поля. Як ви гадаєте, які будуть результати цього тесту?
Я би не погодився з тим, що це буде саме такий тест. Тому що це не тест, це буде традиційне змагання двох найбільших політичних партій Польщі. Двох навіть не партій, тому що за них будуть голосувати інші виборці. Двох, ну, але можна сказати, що партій суспільних, у двох найбільших систем політичних, так, консервативно-націоналістичної і ліберально-демократичної, антиєвропейської і проєвропейської. Оскільки, і це справа Польщі, кого вибирати, але оскільки Україна в своїй боротьбі може сподіватися зараз лише на Європу, то, очевидно, ми зацікавлені в єдності в Європі і в перемозі проєвропейських сил, тому що від цього залежить наша безпека. Але це наш національний інтерес, ми не можемо втручатися в вибори в польській країні. І серед політиків, виборців ПІСу теж вони є антиросійськими, вони не є проросійськими. Тому я би інакше це охарактеризував. З іншого боку, для польського суспільства це, звичайно, ну, такий певний тест, кого там більше: людей консервативно-націоналістичними поглядами чи проєвропейсько-ліберальними. От і все.
Головне управління розвідки наше розказує про одну з найпотужніших інформаційних спецоперацій Кремля, тобто доппельгенгер, вони називають, двійник. І це наймасштабніша і найтриваліша інформаційна кампанія Росії, спрямована в першу чергу саме на Польщу, але не тільки.
В Румунії теж вже сказали, що вони бачили, що це було.
Так. Наскільки спецслужби зараз, от ви бачите, в Польщі справляються з цим викликом, наскільки вони спрацюють краще, гірше, або так. Румуни спрацювали навіть тоді, коли спецслужби Євросоюзу ще не бачили, румуни з Джорджеску спинили. І цей вплив теж спинили. Чи в Польщі спецслужби, от на вашу оцінку, працюють добре зараз під час виборів?
Не переконаний я в тому, що поляки до кінця усвідомлюють ту небезпеку, яку для них становить російська пропаганда і російські спецоперації. От не переконаний. Дивлячись на результат Брауна, бачу, що ні, що вони недостатньо глибоко на це дивляться і це вивчають. Тому небезпека така, звичайно, залишається. З одного боку. З другого боку, ані з ті кандидати, які вийшли в тур другий, ніхто з них не є подібним до Джорджеску. Обидва з них набагато менш там, вони точно обидва не проросійські, вони там Не займають фашистську позицію. Хоча очевидно, що у мене є питання там до представників, до одного з кандидатів, коли він виступав з відверто антиукраїнськими тезами. Не хочу зараз сказати якого, але ми всі про це знаємо і розуміємо. Такі питання у мене безумовно є, мене це насторожує, але це інша ситуація, ніж та, яка була все ж таки в Румунії.